Должен был забрать граждан,
Літак надзвичайних сил, який мав би забрати цивільних, а також тіла загиблих, і, зокрема, тіла, які залишилися, і людей, які залишилися живими в цій авіакатастрофі.
тела и граждан, оставшихся живых после этой катастрофы, и вывести в Москву. Значит, совместно с ними прибыли специалисты, во-первых, как говорят, значит, дипломатические представители Российской Федерации, но, по моим сведениям, прибыли также сотрудники
Разом із ними прибули фахівці, як кажуть, дипломатичні фахівці, дипломатичні представники Росії. Але, за моїми даними, також прибули працівники спецслужб російських Ф С Б,
спецслужб Российской Федерации, эф эс бэ, осуществляющие контрразведывательную деятельность в сфере транспорта, и одновременно прибыли с ними представители государственных авиационных служб Российской Федерации.
які здійснюють контррозвідувальну діяльність у царині транспорту. І так само туди приїхали представники державних авіаційних служб Російської Федерації.
Они, по существу, первые осуществили обследование по попустительству России, казахских властей.
Вони першими здійснили дослідження
Они совершили первыми осмотр вот этих, значит, всей информации, которая содержалась в электронных носителях, так называемом черном ящике.
і, зокрема, сфокусували казахські, казахську владу, і вони здійснили перші дослідження. Все, все, і все, що було в електронних датчиках, так в чорному ящику.
Вот я бы так описал ситуацию.
Тобто вони мали доступ до цього першим.
И этого года практически зачищено оппозиционное поле.
Протягом весни та літа цього року практично зачистили опозиційне поле.
Обстановка примерно такая же, как в России сегодня.
Ситуація десь така, як і в Росії. Сьогодні псевдоопозиційні медіа
Псевдооппозиционные, значит, медиа находятся в том же, действуют и информируют население в том же направлении, как и в России, о якобы причастности птиц, значит, и других моментов, которые сегодня пропаганда в
перебувають і діять, і інформують населення в тому ж напрямі, як і це роблять в Росії. Тобто, зокрема, про те, що було зазначено, мовляв, що завдали якраз трагедії пташиний політ.